І усім привіт, мене звуть EliseY! І сьогодні я буду грати знову в цю гру про пінгвінів. Що, на першому місці? Заждіть, я на першому? Ні, я не на першому. Коротше, я буду грати знову в цю гру. І другий рівень по... Такого рівня ще не було. Угу. Буде поскладніше. Я вже навчився, що треба робити і як. Робити. Спригуємо. Є. Стрибнули. Іду. Ні, не вийшло. Так. Ні, я впав. Чому вони так странно двигаються? Рухаються? О. Давай, швидше. Шух. Ще. Ще. Так. Чао! Ага, чао є? Чао! Мяу! Хорошо. Ну, прикольно. Треба стрибнути на тюленя. І там дуже треба така штука є. Тепер така штука нам треба. Я вже зробив. Ні, ні. Якщо я зараз... О, фініш? Ні, зараз не фініш. Стрибаємо. Все. Ура! Ні. Ні, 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 ні. Ага, в мене монетки. Монетка. Ще трішки, ще трішки, ще трішки. Я вспів! Я вспів! Я вспів, я вспів. Я зміг. А вони там... Що? Що? Воно було 13 місце. Це ще таке добре. В прошлий раз мене було десь таке ж, і я поплив з ними. Ну я зараз не плив з ними. Дуже странно. Дуже странно! Магазин. Що тут ще цікаво з'явилося? Добре, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Котик нам не потрібен. Ні.
Тут за. А, ні, ні, ні. Оце. Купити не можу. Угу, ще що тут? Оцей костюм я хочу, але не можу. У мене вже це було. Ну, в мене це є. Це купити не можу. Що? Я купив це? Я купив це! Що? Це купив, я це купив, я це купив! Я його купив. Так, давайте зараз там. Ні, ну, так вийти. Ну, воно зараз буде. Ой, ні, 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 ні. Давай, швидше, швидше. Давай, я взяв, я взяв, я взяв. Три. Закрити, закрити. Я зробив. Ну, я буду кататись. Це прикольно. Мені буде перший скін з днем народження пінгвіна Менос. Чупапумоняня! Чупапумоняня! Чо? Що? Що? Давай. Давай, опа. Чихка. Пі. Пім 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 пім. Що, може це? О, да. Давай, давай.
Так, добре. Летимо. Так, зараз ми це візьмемо. Так, добре, давайте, давайте швидше, швидше, швидше. І какао. Мені не то, не то, все. Так, ви ж бісите ви мене! Якого біса? Ви це зробили? І хотів сказати, яке ваше улюблене, яка у вас улюблена тварина? У мене це котики. Напишіть в коментарях, яке. Ну, будь ласка, напишіть ел, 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 ел. Напишіть ніколи такого. <laughs> А я не помітив, в мене і правда тут якесь таке. Що ж? Будь ласка, ні! Я не зміг, я не зміг. Чупапу маняня! Ня-ня! Ня-ня-ня-ня-ня-ня! Ня. Як може оці? Я не можу. Дивіться, я тут пригну. І ще. Давай. Ще, ага. Є! Я зміг парашут включити. Літимо. Я літаю. Я ще трішки і все. Будь ласка, я можу зараз. Чи не буду? Яке в мене місце? Яке в мене місце? Яке? <laughs> Будь ласка, не буду на кораблі. Я на кораблі, а вони там не. Такий: чау, чау. Чау, чау. Так, добре. І ще один раз щось. Ага, так. Угу. Треба швидше йти. Ой, не йти, а їздити. Ні, там було аж три. Є!
Ще ніхто не впереді мене. А, вже є. Я должен його здогнати. Тому що це було неввічливо. Ей, вони мене переганяють. Не чесно. А, зовсім не чесно. Це зовсім не чесно. Тільки на мене. Ага, добре. Що? Йо! Дуже зараз дуже страшно, я боявся, що я не попав спочатку на початку. Ні. Це не чесно! Це зовсім не чесно. О, тут є. Ні, я должен, я должен, я должен. Ага. Покину. Ненавиджу. Пінк. Ну добре вже. Всім пока, до скорого.